Дякую, дякую.
Матіту Любов Сергіївна.
Ой, не чули, не чули, голосніше ми хочемо чути. Як тебе звати?
Матіту Любов Сергіївна.
О, тепер ми вже почули.
Знаю, показала мені моя ненька, що я українка, правдива маленька. Знаю, Україна, серце мому мила, я б українське молити я вчила, а моя опора, то Божа я мати, мати Україна, повна благодати.
Тихенько, діточки, всі по черзі.
Ось мою молитву прийми, Отче Боже, нехай Україні вона допоможе.
Молодець! Ото буде вчитися писати. Добре, ти вже хочеш хочеш писати, малювати.
Але ми бачимо тих гарних оплесків за таку прекрасну нашу неньку Україну. Такий віршик, така гарна дитиночка розказала. Давайте ще раз. Присідайте. Де ти сиділа? Де ми? Там, от, просто. На своє містечко там сідайте.